Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den, і сьогодні я вам покажу, як зібрати пірамідку три на три. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а ми поїхали! І так, починаємо її пірамідку розбирати. Так, розбираємо її. Можна дуже добре її. Все одно, надіюся, вийде у вас. Так, ось ми її розібрали. У нас тут вже є ось ці ребра. Е, ну і перший етап, звісно ж, це повернути кутики на свої місця. Ось повертаємо їх. Це дуже легко робити за один рух. Ну, звісно, на скорісних збірках може вийти за два. Ну, це таке. Так, далі в нас іде, треба ось тут поставити ті ребра, які тут будуть добрі. Ось цей у нас тут стоїть, тому робимо так і ось так. Це в нас виходить півпав, так як на кубику Рубіку. І так. Е, так, ось тут він. Робимо сюди. І останній жовтий сюди. Тепер у нас ось така ситуація. У нас кутик з центрами співпадає, але ребра ні. Тому ми робимо ось такий алгоритм. Дивимося. Нічого не співпало, тому робимо так. І все вийшло. Якщо ви зробили теж один раз і ось тут у вас синє, ви просто заганяєте, і у вас все вийде. Звісно ж, існує багато ситуацій, ну це я таку показала. Ну, кому сподобалося відео, тисніть лайк. Усім па-па!